Зевс, Лілу та Ера – дельфіни незвичайні. Вони – лікарі нетрадиційної медицини. На лікування до дельфінарію приїздять переважно дітки, хворі на Д Ц П та аутизм, а також дорослі, що мають посттравматичний і невротичний синдром. Приїздять зі всієї України та навіть з-за кордону. Кожен дельфін по-своєму індивідуальний, має власний характер.
Здесь у нас мальчик э, паинька, как бы так говорится, маменькин сыночек, есть такие вот выражения. Он любит гладиться, обниматься, у нас мягкий э, по характеру. Лилу более острая, это как бы девочка такая, она э, любит там выскочить на помост э, к людям, прям в ноги там, сб- чуть ли не сбивая, то есть, ну, то есть задирается, любит поиграться, сама по себе игровая очень. Эрочка у нас э, э, сама по себе, э, как бы это объяснить, она долгое время была в положении, типа, и как бы вот ее никто не тренировал, то есть и сейчас у нее с тренировками свои отношения, то есть она хочет делает, хочет не делает, она такая может встать в позу там или еще, ну, то есть дельфинчик своим характером, ну и в принципе, в принципе стараемся дружить, опять же, ну, находить общий язык, потому что работа двигается, и это дельфин понимает.
Курс лікування триває десять днів. Це перш за все дельфінотерапія, заняття із психологом та загальний масаж. Сеанс дельфінотерапії займає всього п'ятнадцять хвилин, які дитина проводить разом із тренером та дельфіном у воді.
По методиці дитина знаходиться в воді п'ятнадцять хвилин. З п'ятнадцяти хвилин половину часу, тобто сім з половиною хвилин, дитина повинна пролежати в горизонтальному положенні. Коли дельфін підходить до голови, локалізація йде на голову і відбувається ультразвукова дія, коли дельфін випромінює ультразвук.
Деякі покращення загального стану дитини можна спостерігати вже під час третього-четвертого сеансу. Працювати із хворими дітками нелегко, адже вони бувають не в настрої і незрозуміло, як кожен із них буде реагувати на дельфіна. Але завдяки злагодженій роботі тренерів, реабілітолога, психолога та перш за все завдяки дельфінам є позитивні результати.
Робота психолога полягає в прослідковуванні динаміки від дельфінотерапії, чи є позитивні результати, чи є зрушення, чи є зміни. І на сьогоднішній момент ми зміни бачимо, по кожній дитині свої результати. Кожна дитина показує гарні результати, позитивні зміни.